Розпис і декор, він характерний для німецької порцеляни кінця вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століття.
Такі залишки порцеляни розкопали під час археологічних досліджень у Меджибіжському замку, розповідає науковий співробітник Державного історико-культурного заповіднику «Межибіж» Іван Костенко. Нині, каже науковець, у реставраційній лабораторії заповіднику відновлюють цей та інші артефакти.
Це чистку черепка, всіх цих сколів. Потім знову вона буде збиратися, склеюватися вже відповідно почищена. І восповнення втрат відновлюватиметься. Можливо, буде прийнято рішення повністю її відновити як цілу
З відновленням саме цього артефакту, каже науковий співробітник, можуть виникнути труднощі.
щодо відновлення малюнку, бо малюнок виконаний вручну і взагалі-то кожна така тарілка, вона була індивідуальна, хоч вони цілком схожі, можуть бути однотипні, але рука майстра.
А це, говорить Іван Костенко, вже майже відреставрована ним порцеляна кінця дев'ятнадцятого століття.
Це Англія, це фаянс, такий друкований малюнок, досить популярна штука. От, це вже така більш, ну, для широкого кола споживачів була.
Цьогоріч приступили до обробки унікального археологічного матеріалу з розкопок ще дві тисячі двадцятого року, каже завідувач сектору археології Державного історико-культурного заповіднику «Межибіж» Віктор Вєтров.
В наших руках буде сервіз на двадцять-тридцять персон виробництва Мейсон і інші і саксонські мануфактури, тарілки, блюда, супниці, маслениці, тарілки для фруктів і десерта, дуже-дуже унікальні речі. Якісь ми зможемо реставрувати в повному обсязі, які ось таких фрагментів будуть доповнюватися і робитися графічні реконструкції.
Разом з реставраційною лабораторією працює реставраційний полігон, розповідає науковець. Тут, каже, студенти-практиканти відновлюють звичайну кухонну кераміку.
Зараз займаюся просочуванням кераміки, щоб була більша вирогідність того, що кераміка в подальшому склеюванні не розпадеться.
Розчином клею і спирту скріплює залишки глечика вісімнадцятого століття студентка Хмельницької педакадемії Юлія Зубрій. Каже, на практиці другий тиждень.
В подальшій обробці і склеюванні цієї кераміки вона була готова до інших етапів реставрації.
За її словами, перший етап реставрації – миття викопних решток, наступний – очищення їх від хімічного бруду.
Далі підбір фрагментів уламків. Ну і далі просочування, далі склеювання, формування вже цілісної посудини.
Це дно, частина цього дна.
На склеювання однієї посудини, не враховуючи миття, очистки та підбірки фрагментів, каже студентка Анастасія Свистун, витрачає від одного до двох днів.
Ми вже склеїли декілька фрагментів кераміки. Також ми займалися миттям кераміки.
Скоріш за все, говорить Анастасія Свистун, це була макітра. Михайло Жила, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.